Праворуч вілла Крістіна, а ліворуч залишки старовинної вілли Аїда. Бачите, частково вілла ще є, а частково вілли вже нема. Якщо подивитися. А тобто на цьому відео її ще побачите, а на якомусь з майбутніх вже можете не побачити. Але не переживайте, в Трускавці такого барахла є багато, можна зносити і зносити. І будувати замість того панельні, готельчики, дев'ятиповерхові. А, ознакою того, що вілли скоро не буде. Закрили всі магазини, що в ній було, бачите, суші вже не купите. Fashion Kids не працює. Одяг з Індії не працює. Винотека теж не працює. Та, воно все переїжджає, буде в інших місцях. А, як кажуть, запам'ятайте її такою. Ми про віллу. А можна йти далі. Фонтан біля Міротеля вже під куполом. Ось побачите. Пів десятої. Бачите, пасмурно. Трошки дощить. Ну, така погода буває. Тут не кожен день сонце. Але все-таки тепло. Цієї осені ще таких холодів, як холоди, ще й не було.
Я сподіваюся, що до віли всі сарказм ловили, то подумаю, будуть писати, що це я придумав віли валити. То у нас так буває. <laughs> Винен не той, хто завалив, а той, хто розказав, що хтось завалив. То дивно, що тут досі музей. Палац культури імені Шевченка. Саме тут проходять концерти. На концерти в Трускавці варто ходити, справді варто ходити. Регулярно приїжджають цікаві виконавці. Скажу так, дуже люблять люди озиратися на мене. Якби я так на всіх озирався, хто на мене озирається, то я би вже шию собі скрутив. А костел в небо взяття Марії. Парк готей. Нижче Моцарта. Ці будинки, бачите, мають адресу Майдан Кобзаря. А попередні, зокрема, Сані, вони мають адресу вулиця Бандери. Воно тут так цікаво. Воно. Перемішались Майдан Кобзаря і вулиця Бандери.
Хочете вірте, хочете ні, але буде в Трускавці Могилевська. Правда, то ж вона. А тут верхом перейдемо там. Часто ходимо там. Пройдемо там доріжку вистелили нову. Світязянка, далі Світязь. А значить, у нас іноді є відео з того майданчика, ми дивимося на низ, а зараз ми дивимося знизу на той майданчик. Там насправді розкішно. Підемо на бювет? Ну а куди ж ми підемо? Куди тут ще йти? В такий час. Голуби купаються. Не знаю, що таке біле.
А і тут голуби. Привіт, гусак. Ти не змок. Все під контролем. Всі чемні. Добре, я йду далі. <laughs> А дерево. Листочки мені подобаються, особливо на фоні. Ну, сьогодні небо не блакитне, але на фоні сірого неба він теж ці листочки виглядають гарно. Червоненькі, оранжевенькі, жовтенькі. Гарне, гарне дерево. Аптека, музей і бювет. Не перепутайте, де в які двері заходите. <laughs>
Найширший асортимент верхнього одягу і взуття, плать.